Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаємо і тих, хто разом з нами зараз дивиться вечірню казку.
Привіт, привіт, хлопчики, дівчатка, як ваші справи? Ми з Яною раді, що ви проводите цей час разом із нами. Мене сьогодні зранку огорнуло дивне почуття.
Цікаво, яке?
Взагалі, коли я зранку прокидаюся, я зазвичай роблю ранкову зарядку, вмиваюся. А сьогодні мені дуже весело, тому що я нічого не хочу робити.
А що
Ой, ой, ой.
А чому це ти нічого не хочеш робити?
Ну, сьогодні я не захотів нічого робити. Мені так було лінь, що це просто жах.
От ти щойно відповів на своє запитання. Оце почуття називається лінь. Тобі було ліньки сьогодні все робити, тому ти вирішив не робити ранкову зарядку.
Лінь. Що це таке? Лінь?
Угу.
Лінь.
Вона до тебе, так мовити, прийшла в гості сьогодні.
Та ні, ні, Яно, до мене ніхто в гості не приходив.
Навідалася. Що?
Бо, по-перше, не було попередження. А по-друге, ніхто не дзвонив у двері. От.
Ой, ну взагалі-то, Гошу, я це сказала образно.
О, образно?
Так, образно.
Ну, а що ж це таке? Лінь, лінь, як з нею боротися, а?
Ой. Лінь – це такий стан людини, коли от нічого не хочеться робити. Хочеться тільки лежати на дивані, відпочивати і не думати про роботу.
О, то це, можливо, я просто перехвилювався через безпритульних тваринок. І через це зранку мені не хотілося нічого робити, Яно.
Ну, можливо. Можливо, до речі, так є, тому що от деякі лікарі говорять про те, що лінь може настати тоді, коли ти перехвилювався або дуже перевтомився. От, можливо, ти дійсно вчора перехвилювався, і сьогодні зранку ти прокинувся з таким почуттям.
Ну, таке.
Але це не означає, що потрібно лінитися і нічого не робити.
Так ми будемо дуже ліниві. Дуже-дуже ліниві. І потім нам складно буде влаштуватися на роботу, я це знаю.
Так, і тому вам з лінню потрібно завжди боротися.
Ну добре, добре, але що ж можна зробити, щоб цієї лінії ні в мене, ні в малят не було, а?
Ой, знаєте, є дуже багато способів, як можна боротися з нею. Ну, по-перше, почнемо з ранкової зарядки. От яку ти сьогодні не зробив. А даремно. От чому ти думаєш, чому вона називається ранкова зарядка?
Чому?
Не знаєш? Я вам розповім.
Ну чому?
Тому що зарядка – це як начебто як батарейка. Батарейка заряджається. Відповідно, коли ви робите ранкову зарядку, ви заряджаєтесь енергією, позитивом, і тоді ви увесь день ходите, ну, такі як налаштовані на роботу.
А? Зрозумів?
Активними.
Зрозумів, все, малята, від завтра робимо зарядку.
От.
Ну, а далі що?
Ну, а далі що? Далі потрібно пам'ятати про нагородження.
Хо, нагородження, а це ще що?
Ну, от дивися, Гоша, тобі мама сказала: Гоша, вимий посуд. Що ти їй сказав?
Я не хочу.
Тобі лінь, так?
Лінь.
Але ти розумієш, що тобі потрібно допомогти мамі вимити посуд. І тому ти собі говориш: так, я зараз піду вимию посуд, а за це я з'їм отаке смачненьке шоколадне тістечко, яке мама купила сьогодні зранку.
А?
Але якщо я не вимию посуд, то я їсти нічого не буду.
Це цікаво, як це цікаво. О, Яно.
Бачиш, от. А щоб взагалі у вас відбити таку лінь, щоб ви ніколи не лінувалися нічого робити, пропоную вам зараз подивитися ну, просто дуже пізнавальний мультик, до чого може призвести лінь.
Ага. Ага. Ой. Ой, ти давай швидше, Яно.
Тому приємного перегляду.
Говорил он сквозь зевоту, предлагая лень свою. Покупайте лень, дремоту, за бесценок продаю. Покупайте лень, дремоту, за бесценок продаю. А пингвин зевнул со вздохом и потер свои глаза. Лень купить совсем неплохо, сам себе пингвин сказал. За бесценок продаю. Спит пингвин который день, а всему виною лень.
Эх, отдам-ка гагам старым эту дрему лень за даром.
Дивись, дивись, лінь продають. А цей пінгвінчик щось взагалі так розлінувався, а? Хіба ж так можна, а?
От бачиш, але ж він зрозумів, що з тим мішечком щось не так, що він розлінився, тому він вирішує його віддавати іншій сім'ї.
Але ж так не можна. Міг би десь викинути або закопати, а?
Отож, але давайте зараз додивимося мультик до кінця і дізнаємося, що ж буде далі з цим мішечком ліні.
А давай.
Гаги тут же разленились и работать разучились. Привезли они обратно лень-дремоту на базар. Продается лень! Бесплатно! Как бесплатно? Вот и занятно. Удивительный товар. Это, видимо, приятно, покупать товар бесплатно. И огромный кашалот лень запрятал в кошелек. Ой, мах.
Лень. Да чего же разленила лень беднягу крокодила? Довели его лягушки. Обойдешься без подушки! Крокодил взревел в ответ. Крокодил я или нет? Речка тут же изменилась, речка ленью заразилась. Зацвела в болоте лень, мутная водица, и сюда пришел олень сполоснуть копытца. И разгневался олень и взмахнул рогами. Разошлись олень и лень грозными врагами. И теперь во всякий день лень по свету рыщет. Невидимкой бродит лень и приюта ищет. Лень прилипчива, как мед. Ей не доверяйте. Если к вам она придет, дверь.
Ох, все-таки лінь дуже погана штука. Он хоче потрапити до когось в дім, але її ніхто не пускає. От.
І правильно роблять, я вам скажу. І ви, малята, не пускайте лінь до своїх будинків, адже впустити її легко, а позбутися дуже складно.
Ага.
Тож вже зараз вам, я думаю, час складатися у ліжечка, правильно, Гоша?
Так, звичайно.
Для того, щоб лінь до вас не прийшла, тому що коли вона прийде, побачить, що ви спите, і зрозуміє, що ні, мені тут робити немає чого.
Ой.
Тому вкладайтеся у ліжечка, і нехай вам сьогодні насняться найдобріші та найсолодші сни.
Так, Яно, але вкладатися мені теж лінь. І все ж таки я вкладаюся.
І правильно.
А від завтра ніякої ліні. Так, малята? <laughs> Отже, лягайте у ліжечка і на добраніч вам.